Представляю вашій увазі джогери, які пошиті по готовій викрійці від МамаЗшиє. Це викрійка для хлопчиків на зрости дев'яносто вісім сто сімдесят. В описі під відео ви знайдете посилання на Instagram, де можна придбати викрійку, а також посилання на Marketplace. Для початку нам потрібно задублювати верхні припуски у кишеню, а верхні припуски бокових частин і клапани для кишень. По насічкам нам потрібно закласти складку на кишені і запрасувати. Насічки можна додатково помітити крейдою, бо якщо тканина у вас сиплеться, ось як у мене, джинсова тканина, то ви ці насічки можете просто не помітити. Повторюємо на другій деталі. Тепер нам потрібно відстрочити ребра складок. Строчку прокладаємо на відстані один-два міліметри від краю. Довжина стібка три з половиною — чотири. Далі нам потрібно закріпити саму складку. Для цього прокладаємо машинну строчку на відстані п'ять міліметрів від краю. Далі нам потрібно обметати бокову частину кишені портфеля з однієї довгої сторони. Спочатку шов припрасовуємо. Далі з обметаної сторони нам потрібно запрасувати припуск один сантиметр. Повторюємо на інші деталі. Додатково відмічаємо насічки, це центр бокової частини та насічки, які будуть суміщуватися з кутками самої кишені. На самих деталях кишень також відмічаємо центр знизу.
Прикладаємо бокову деталь лицем до лицевої сторони кишені, суміщуємо і сколюємо по центральній насічці. Далі нам потрібно розсікти додатково насічки, які будуть суміщуватися з кутами. Припуск один сантиметр, і нам потрібно поставити розсічку вісім міліметрів. Тепер вкладаємо бокову частину. Спочатку ми сумістили центр, потім ми суміщуємо поверху і далі ми вкладаємо так, щоб у нас в районі куточка не було ніяких заломів або складок. Також, якщо ви вперше виготовляєте таку кишеню, можна зметати ручними стібками. Тепер нам потрібно прокласти строчку на машинці. Починаємо шити зверху, і також можна додатково, коли будемо доходити до кутка за два сантиметри і два сантиметри після кутка, ми можемо зменшити довжину стібка до двох. Це ми робимо для того, щоб додатково закріпити цю ділянку, бо при вивертанні, щоб тканинка у нас не посипалася. В районі кутків не спішіть, а шийте потихеньку. Якщо маєте сумніви, то можна закінчити строчку, знайти куточок і почати спочатку. Нічого страшного в цьому немає. На початку і на кінці строчки не забувайте ставити закріпки. Перевіряємо якість роботи і повторюємо на інші деталі. Тепер нам потрібно висікти припуски, як ви бачите на відео. Це робимо для того, щоб у нас не було зайвої товщини. Не доходимо до строчки на один-два міліметри. Далі нам потрібно обметати ці зрізи зі сторони бокових частин.
Далі обметуємо повністю верхній зріз, припуски дивляться на центр кишені. Припрасовуємо і припуски запрасовуємо бокові до центру кишені і нижні до верху кишені. І припрасовуємо кишеньку по периметру, якби формуючи ребра. І повторюємо процедуру для другої кишені. На даній моделі кишені закриваються за допомогою липучки, тому на цьому етапі нам потрібно відмітити місце розташування липучок на самих кишенях і на нижніх клапанах. Можна застібку взагалі не робити або потім оздобити петлі і пришити гудзики. Я підготувала липучки і також я буду використовувати двосторонню клейку стрічку для того, щоб їх закріпити перед тим, як пришивати. Мені так буде легше, і вони будуть таким чином надійно зафіксовані. Далі я пришиваю липучки строчкою зигзаг, мілким зигзагом по периметру. Далі мені потрібно закрити бокову ділянку, строчку прокладаю на відстані один сантиметр від краю. Видаляємо нитки. Висікаємо куточки, не доходячи до строчки один-два міліметри.
Також я додатково висікла припуск зі сторони припуска для того, щоб прибрати зайву товщину. Вивертаємо кишеньки і гарненько виправляємо куточки. Це можна зробити за допомогою спеціального приладу або, як я це роблю, просто лінійкою. Я запрасувала припуски, а тепер я про всяк випадок переміряю ширину, щоб вона відповідала ширині на лекалах, і заколюю булавками. Також можна зметати. Ширина припуска тут три сантиметри, тому я буду прокладати строчку з лицьової сторони на відстані приблизно дві цілих сім десятих — вісім десятих сантиметри. І я одразу складаю деталі клапанів. Зверніть увагу, що нижній клапан на два міліметри вужчий, ніж верхній клапан. Це зроблено для того, щоб потім ми змогли зробити перекант. Тому ми спочатку сколюємо центральні надсічки, потім закріплюємо кутки, тобто тут вони повністю повинні збігатися, і поверху. І далі ми якби верхній клапан трошки припосаджуємо на нижній клапан і додатково вколюємо булавки. Спочатку відстрочуємо припуск кишені, довжина стібка чотири. Далі обробляємо клапани і також в районах кутків рекомендовано зменшити довжину стібка.
Далі мені потрібно висікти кутки в клапанах, не доходячи до строчки один-два міліметри. Далі для полегшення роботи я розпрасувала припуски на клапанах в різні боки, і потім мені потрібно зробити підріз сходинкою. Тобто зі сторони нижнього клапану я зрізаю трошки більше і залишаю приблизно три міліметри припуск, і зі сторони верхнього клапану я зрізаю припуск до п'яти міліметрів. Далі мені потрібно вивернути і виправити куточки клапанів. І тепер робимо перекант, тобто ми виметуємо край клапану, створюючи перекант в один міліметр на деталь нижнього клапану. Повторюємо на інші деталі і припрасовуємо клапани. Тепер нам потрібно, як показано на відео, якби на пальчик загнути клапан так, щоб нижній клапан трошки на декілька міліметрів виступав за межі верхнього клапану. Нам потрібно сколоти ось так от, і потім я зметую ручними стібками, щоб зафіксувати, і мені потрібно осноровити, тобто зрізати все, що вилізло за межі верхнього клапану. Ми робимо це для того, щоб потім клапан не відставав від штанів і не стирчав. Наші клапани майже готові, і тепер нам потрібно зробити відстрочку. Строчку прокладаємо на відстані трьох-п'яти міліметрів від краю, довжина стібка чотири. Відстань, на якій ви будете робити відстрочку, залежить від того, де у вас знаходиться липучка, щоб ми її не зачепили. І повторюємо на іншому клапані. Видаляємо наметувальну нитку.
І наразі нам потрібно зробити відстрочку по периметру кишені. Для цього ми складаємо ось так, як показано на відео, і також можна додатково сколоти булавками, або можна прокласти наметувальні стібки. Строчку прокладаємо на відстані один-два міліметри від краю, а можна тут скористатися лапкою для відстрочування. Довжина стібка три з половиною — чотири. І тепер нам потрібно пришити кишені до попередньо розмічених місць для кишень на деталях передньої і задньої половинки, які вже зшиті разом. Далі приколюємо кишеньку, орієнтуючись на те, що ви попередньо перенесли з лекала, тобто місце розташування кишені. Далі я додатково приметую кишеню ручними стібками. І наразі наші кишеньки надійно зафіксовані, і тепер ми можемо піти до машинки і прокласти строчку на відстані один-два міліметри від краю кишені. На початку і на кінці строчки не забуваємо ставити закріпки, і тут також ми можемо скористатися лапкою для відстрочування. В маленьких розмірах наша накладна кишенька доволі щільно розташовується між складкою на коліні і між боковою кишенею, тому будьте уважні, щоб не пришити низ кишені до складки.
Далі нам потрібно поставити закріпки поверху кишені. Ми просто шиємо в попередню строчку з закріпками вперед-назад. Як я вже сказала, тут у маленькому розмірі все щільно, тому щоб ми не пришили випадково клапан до мішковини кишені, я їх просто завертаю і заколюю булавками. На деталях клапану відмічаємо по одному сантиметру, це наш припуск, і а, креслимо лінію, а це лінія, по якій ми будемо пришивати клапан. На деталі штанів також відмічаємо місце пришивання клапану. Це фіксовано на всіх розмірах півтори сантиметри від верху кишені. Креслимо лінію, виходячи за межі кишені на декілька сантиметрів, щоб ми бачили цю лінію, коли будемо прикладати клапан. Накладаємо клапан, суміщуючи лінії, і заколюємо булавками. Також, якщо сумніваєтесь, можна тут приметати клапан ручними стібками. Прокладаємо машинну строчку по накресленій лінії і не забувайте ставити закріпки на початку і в кінці строчки. Повторюємо на іншій штанині і потім видаляємо наметувальну нитку. Далі нам потрібно припрасувати шов і запрасувати клапани до низу. І тепер висікаємо наш припуск в половину до п'яти міліметрів. Тут ріжте дуже уважно і обережно, бо якщо ножиці дуже гострі, щоб ви не зачепили а, саму деталь штанів. Далі нам потрібно зробити відстрочку по верху клапану і робимо її на відстані сім міліметрів від краю. Довжина стібка три з половиною — чотири.
І тепер чистимо кишеньку, видаляємо всі ниточки, за потребою можна їх виправити на виворіт і зав'язати.